Друзі, усім доброго дня! До нас нарешті приїхали наші найкращі електрокари, які ми замовляли по спецзамовленню. Це Rivian R1T і Tesla Model Y. Зараз ми зробимо короткий екскурс по даним автомобілям. Тому приємного перегляду і підписуйтесь, ставте лайки. А ми поїхали. Rivian немає рівних. Так, звичайно, і ціна тут така приємна, що даний автомобіль став 70 тисяч з копійками, коли він торгується загалом іще більше, і в Україні вони коштують від 110 тисяч на Авторія. Але давайте з вами перейдемо до більш, скажімо так, вітчизняного автомобілю. Це Tesla Model Y. Ці два шикарних варіанти ми виграли на двох різних аукціонах. Rivian виграли на іншуренсі, а даний варіант Tesla виграли на Копарті. І уявіть собі, з двох різних штатів два автомобілі приплили вже до нас за півтора місяці. Це з доставкою тут, в Україні. Отже, любі друзі, надійний, але маловідомий пікап або ж наша народна Tesla Model Y. Вибір тільки за вами, а ми, як American Express, гарантуємо, що доставимо все по срокам та оберемо для вас, саме для вас, ексклюзивний варіант, який надасть вам неймовірне враження і купу емоцій. Отже, ми вже чекаємо на ваш дзвінок, щоб придбати вам ексклюзивний автомобіль. Звертайтесь!